Вітаю! Мене звати Юлія Підіпригора, я експертка Українського центру оцінювання якості освіти. В цьому відео ми поговоримо з вами про коментарі до завдань частини використання мови та письмо пробного зовнішнього незалежного оцінювання з іспанської мови 2021 року. Завдання восьме сертифікаційної роботи перевіряє знання лексики. Воно складається з двох коротких текстів, у кожному з яких є 5 пропусків, які треба заповнити одним із запропонованих варіантів. Читати подані короткі тексти із пропусками потрібно дуже уважно, щоб правильно зрозуміти контекст і вибрати потрібне слово з чотирьох запропонованих варіантів. У першому тексті йдеться про таке почуття, як дружба. Розглянемо завдання 39. У цьому реченні йдеться про те, що дружба є позитивним почуттям між двома людинами, яке починається через симпатію або взаємну повагу. Запропоновані варіанти для заповнення пропуску – це А. Frente, Б. Cargo, С. Montón, Д. Través. Отже, правильним варіантом відповіді є варіант Д. A través de una simpatía y respeto mutuo. Розглянемо пропуск номер 40. У реченні йдеться про те, що дружба нас стимулює і в той же час допомагає нам триматися на ногах. Отже, із запропонованих варіантів largo, medio, mismo і todo правильним варіантом відповіді буде mismo. Al mismo tiempo – в той самий час. Завдання 41. У реченні йдеться про те, що дружба підтримується тоді, коли ми поділяємо щось із нашим другом. Це можуть бути цінності, захоплення, політичні чи релігійні ідеї і так далі. В іспанській мові є декілька відповідників українського значення «ділити». Compartir – поділяти емоції, почуття. Dividir – розділяти щось на частини. І separar – роз'єднувати. Контекст нашого речення свідчить про те, що друзі поділяють спільні почуття, емоції, цінності і ідеї. Отже, правильним варіантом відповіді буде варіант А – compartimos.
Розглянемо завдання 42. Це речення протиставляється попередньому, якщо ми проаналізуємо його зміст. Проте ми не повинні забувати, що справжня дружба включає ризик відкритися іншому. Запропоновані варіанти відповіді: objeto, sentido, valor і embargo. Правильним варіантом буде, безперечно, варіант embargo, оскільки в поєднанні із прийменником sin він утворює складений протиставний сполучник sin embargo – проте. Розглянемо завдання 43. Зміст речення свідчить про те, що ми ризикуємо відкритися іншому для того, щоб він пізнав нас такими, якими ми є насправді. Отже, із запропонованих варіантів favorezca, conozca, parezca і carezca правильним варіантом відповіді є conozca від дієслова conocer – пізнавати, знати когось. Переходимо до наступного тексту, в якому йдеться про можливості вивчення іноземної мови. Розглянемо перший пропуск номер 44. Сьогодні, більше ніж колись, ми маємо тисячі можливостей для того, щоб вивчити мову. Варіанти відповідей: А. Tenemos, Б. Contamos, С. Soportamos і Д. Reunimos. На перший погляд може здатися, що два перших варіанта А і Б, tenemos і contamos, можуть бути правильними, оскільки передають значення «мати». Однак структура речення підказує нам, що правильним варіантом відповіді буде варіант Б – contamos, оскільки саме в сполученні із прийменником con, contamos con, це дієслово має значення «мати у своєму розпорядженні». Розглянемо завдання 45. Запропоновані варіанти відповідей. А. Objetivo, Б. Valor, С. Razón, Д. Origen. За змістом цього речення всі ми маємо бути свідомими, що це нелегке завдання вивчити іноземну мову. Отже, правильним варіантом відповіді буде варіант А – objetivo – завдання. Розглянемо завдання 46. У реченні йдеться про те, що коли ми вчимо мову, ми маємо познайомитися з традиціями, культурою, мистецтвом, політикою країни, мову якої або чию мову ми хочемо вивчити. Отже, із запропонованих варіантів suya, cierta, cuya і otra правильним варіантом відповіді, безсумнівно, є варіант С – cuya.
Завдання 47. У реченні йдеться про те, що вся ця сукупність аспектів наповнює і збагачує життя. Запропоновані варіанти відповідей. Conjunto – сукупність, proyecto – проєкт, adelanto – прогрес, efecto – ефект. Отже, правильним варіантом відповіді є варіант А – conjunto. Розглянемо завдання 48. У тексті йдеться про те, що іноді вивчення іноземної мови перетворюється на пригоду. І саме це може стати однією з найбільших принад. Розглянемо можливі варіанти відповідей. А. Especie – вид, uso – вживання, використання, atractivo – принада, привабливість, ruego – прохання. Отже, правильним варіантом відповіді є варіант С. Atractivo, el mayor atractivo del aprendizaje de una lengua. Переходимо до завдання номер 9. Tarea número 9. Це завдання тесту перевіряє уміння правильно вживати різні граматичні структури – прийменники, займенники, часові форми дієслів тощо в конкретному контексті. Вашій увазі пропонується 10 речень, в кожному з яких ми маємо заповнити пропуск, обравши один із запропонованих 4 варіантів. Отже, завдання 49. Граматична структура речення підказує нам, який варіант буде правильним. Іменник «проблема» грецького походження, як відомо, в іспанській мові є чоловічого роду. Отже, якщо ми проаналізуємо наші варіанти, А. Cualquiera – будь-який, Б. Algún – якийсь, С. Alguna – якась, Д. Ninguna – жодна. Зрозумілим є те, що правильним варіантом відповіді є варіант Б – algún – якийсь, оскільки тільки цей займенник стоїть у формі чоловічого роду. Розглянемо завдання 50. Запропоновані варіанти А. Tuvo, Б. Ha tenido, С. Había tenido, Д. Tenga. Як бачимо, це форми одного і того ж самого дієслова tener у різних часах. Подивимося на граматичний контекст нашого речення. La abuela cruzó la plaza, бабуся перетнула площу і сіла на лавочку, щоб відпочити. У цьому реченні йдеться про дві завершених дії в минулому, а отже, єдиним правильним можливим варіантом заповнення пропуску є варіант А – tuvo, оскільки це форма дієслова tener в pretérito indefinido.
Наступне завдання номер 51. Обрати правильний варіант нам допомагає граматична структура речення. Ми бачимо вживання дієслова continuar, яке згідно з правилами граматики формує дієслівну перефразу з герундієм. Після дієслова continuar вживається форма герундія. Подивимося на варіанти, які нам пропонуються. А. Trabajado – це дієприкметник. Б. Trabajar – це інфінітив. С. Trabajando – герундій. Д. Trabajó – форма в indefinido. Отже, правильним варіантом відповіді є варіант С – trabajando. Сеньор Кехіго продовжує працювати на нашій фірмі. El señor Quejigo continúa trabajando en nuestra empresa. Завдання 52. У цьому завданні ви маєте обрати контекстуально правильний прийменник. Отже, подивимося на зміст речення. Більбао перетворився на важливе місто. Дієслово convertirse за правилами прийменникового управління вимагає після себе прийменника en. Отже, із запропонованих варіантів правильним є варіант А. Se ha convertido en una ciudad importante. Завдання 53. Подивимося на варіанти. А. Lleve, Б. Llevaba, С. Ha llevado, Д. Llevo. У головному реченні ми бачимо дієслово creer у формі imperfecto de indicativo. Це час минулого плану. А отже, за правилами узгодження часів вимагає після себе також вживання якогось із часів минулого плану. Проаналізуємо форми часів, які представлені в наших варіантах. Із них тільки варіант Б є часом минулого плану imperfecto de indicativo. Отже, правильний варіант відповіді – варіант Б. Creías que el camino llevaba hasta el bosque? Переходимо до завдання 54. Це завдання присвячене використанню різних форм наказового способу. Quédate – це стверджувальна форма наказового способу, imperativo afirmativo. І за логікою речення, в якому потім з'являється заперечення «no», треба обрати із запропонованих варіантів форму imperativo negativo. Крім того, форма quédate – це форма другої особи однини – tú. Значить, і форма заперечного імператива теж має бути на другу особу однини tú. Відповідно, із запропонованих варіантів правильним варіантом відповіді буде варіант Д – dejes. Quédate, no me dejes solo, por favor. Залишся, не полишай мене самого, будь ласка. Переходимо до завдання 55. Воно присвячене використанню прийменників. Зміст речення вказує нам на те, що йдеться про засоби від головного болю.
В іспанській мові прийменником, який використовується в такому контексті, є прийменник contra – проти. Отже, правильним варіантом відповіді є варіант С. Es una medicina muy buena contra el dolor de cabeza. Це дуже гарні ліки від головного болю. Завдання 56. Обрати правильний варіант відповіді нам допомагає граматична структура речення. Воно починається з вираження необхідності es necesario. Згідно з правилами, після вираження необхідності в головному реченні у підрядному ми маємо застосовувати форми modo subjuntivo – умовного способу. Подивимося на запропоновані варіанти. А. Discutimos, Б. Discutiríamos, С. Discutiremos, Д. Discutamos. Єдина форма умовного способу, присутня серед поданих варіантів, це форма у варіанті Д. Discutamos. Отже, es necesario que discutamos el asunto ahora mismo. Необхідно, щоб ми обговорили цю справу прямо зараз. Переходимо до завдання 57. Так само, як і в попередньому завданні, структура речення підказує нам, який варіант ми мусимо обрати. Отже, в головному реченні вживається дієслово rogar – просити. Як відомо, після висловлення прохання у підрядному реченні за правилами граматики ми маємо використовувати також форми modo subjuntivo. Проаналізуємо запропоновані варіанти. А. Digo, Б. Decía, С. Diría, Д. Dijera. Єдина форма modo subjuntivo, а саме imperfecto de subjuntivo, це варіант Д. Отже, правильним варіантом відповіді є варіант Д. Dijera. Ella me rogó que no dijera a nadie lo que había sucedido. Вона просила мене, щоб я нікому не казав про те, що трапилося. Завдання 58. Воно присвячено використанню прийменників в контексті. Отже, розглянемо зміст нашого речення. Ми божеволіємо через кількість роботи. Українському прийменнику «через» в іспанській мові часто відповідає прийменник «por». Отже, правильним варіантом відповіді є варіант Б. Nos volvemos locos por la cantidad de trabajo. Останньою частиною пробного тесту зовнішнього незалежного оцінювання є частина письмо. У цій частині тесту перевіряється рівень сформованості ваших навичок і вмінь, необхідних для вирішення на письмі комунікативних завдань, пов'язаних із повсякденним життям.
Ця частина тесту містить одне завдання, номер 59, з розгорнутою відповіддю, що передбачає створення власного висловлення у письмовій формі відповідно до запропонованої комунікативної ситуації. Вашій увазі пропонується така комунікативна ситуація. Ви щойно переїхали до нового помешкання і хочете запросити свого друга. Це перший раз, коли він прийде до вас додому. Ви маєте написати йому листа, в якому обов'язково вказати такі моменти. Вказати оптимальний вид транспорту – потяг, автомобіль, автобус тощо для здійснення запланованої поїздки. Вказати на відправну точку у пошуках вашого нового помешкання, якісь громадські будинки та споруди, парки або інші об'єкти загального користування. І запропонувати другу варіанти для проведення вільного часу разом. Максимальна кількість балів, яку можна отримати за це завдання – 14. Перевірка цього завдання здійснюється за критеріями оцінювання, з якими ви можете ознайомитися за наведеними покликаннями. Дорогі випускники, щиро сподіваюся, що ці коментарі допомогли вам розібратися із завданнями тесту пробного зовнішнього незалежного оцінювання з іспанської мови 2021 року. Бажаю вам успіхів на шляху до ваших мрій!